По-моєму, без кулемета.
Що якби секрет, який мав залишитись похованим, опинився в руках ворога? Це Arma Reforger і події проєкту Unity Frontline, створені українським ком'юніті. Тут немає ботів, кожна моделька персонажа – це реальний гравець, який приймає рішення тут і зараз. Кожна куля, кожен наказ та кожна дія визначають результат. З вами я, містер Сквадець, і зараз ви побачите відео з першої місії. Що чекає вас у відео? Битва за контейнер із секретними даними, який може знищити майбутнє ПВК Оріон. Як це буде? Це буде тактичні перестрілки, реалістичні рейди, командна взаємодія і моменти, де немає місця для випадковостей. Чому це важливо? Бо тут ви воюєте не проти штучного інтелекту, а проти справжніх людей. І тільки командна робота може вирішити долю цієї місії. Ну що ж, перша місія, погнали! Отут наліво, тут наліво.
Ну, от тільки перехресток проїхали.
Де ми північніше? Дуже хірово, дуже хірово по метках половина непонятно. Обережно, перед нами може бути ворог.
Так, наче чисто.
Лівіше через льох.
Так, бачу, хаммер так за будиночком стоїть. На мітки актуальні. Порожні, порожні.
Наш хамвік. Передають, що щось десь тут по нашому хамвіку стріляє.
Ні, я не стріляв.
Окей, я тільки передаю. Та перестрибуємо, перебігаємо шифтом через дорогу в кущі. Ворог, скоріше всього.
Так, ну я майже дійшов. Майже дійшов, але. Тут. Хто по будинку стріляє?
Це наша справа в будинку?
Не знаю. Ну, звідти стріляють по лівому будинку, там, де хаммер стоїть.
По нам стреляли еще вроде.
От, я перекинув меточку.
Нам стреляли с правой стороны дороги.
Небезпечно, небезпечно. Добре.
Обережно, у нас по правій стороні контакт.
Треба бігти.
В упоре.
Пишуть, блін. Господи, допоможи, господи, допоможи. Так.
Кто ГПшил сейчас?
По мені стріляють, по мені стріляють.
ГП чье?
Не знаю, ворога, походу.
Противника, противника.
Треба зачистити це здання.
Вот это вражеский ГП, да?
Це наше тільки що полетіло по зданню.
Ага, все, вот я слышал рядом сзади ГП.
Вони в зданні, продавіть здання.
Там, кажется, они дальше по дороге.
Ви справа пішли? А, так це. Слухай, так це ворог. Попався. Офігенно. Дуже офігенно попався. Я не поняв. Типу, я йшов. Ага, тут був якийсь ворог, до речі. В цьому будинку взагалі нікого не було. Ну, прикольно. Я навіть не очікував, що це був ворог. Тобто, ну, наші пройшли отут, я так поняв. І тобто вони встигли пройти сюди по таймінгу. Так, хтось є, але тут ще підійшли снайпера. Та ні, ну, я думав, карта маленька буде, знаєш, що типу буде. О, та ти що, їх тут з кущів навалюють. Карта маленька, і я думав, що буде цей швидко все, і не така буде зелена карта. Тобто <laughs> відбулося, як відбулося. Ну, Роберто Манчіні мене забрав. По факту, по центру ми пішли і на себе удар взяли. А наша основна група, не основна, ну, в більшості, тобто два загона, пройшли і вже навіть на точку, на тригер дійшли. Я в шоці. Ну, це вони дають. Ні, це тільки ще шаспінак. А треба йти аж сюди. Тут якийсь невеличкий ось такий замок. Де ж хоч ті знаходяться документи? Цікаво подивитись. Певно, в цьому десь. Ага, от вони, до речі, похоже. Похоже на те. Ну, якось так, коротше, перша катка комом. Навіть не вистрілив. Ні, хоча я стріляв трошечки, але, походу, я постріляв і на себе навлік увагу додатково. Ну, я придушив, в принципі, чому ні. Ну, ось такий був контакт. Наш загін весь положили на цьому п'ятачку. Так, вітаю, шановні, на другій місії. Я так вирішив, що будуть записуватися відоси з різних україномовних або просто українських проєктів по Arma Reforger на одне життя івенти. Я буду компілювати в одне відео, тому що записувати буває таке, що ну, геймплею мало, атмосфери багато, але по факту ніякого екшену нема. І тому прийдеться записувати, наприклад, там 3-4 гри і потім робити з них одну. Так само і станеться зараз на даний момент. Це у нас проєкт Conflict Zone, давно я тут не був. Всім привіт Conflict Zone'овцям. Сподіваюся, у вас гарний настрій і приємного перегляду. Так, ну, таке завдання у нас сьогодні на цю гру. Ми висуваємось на позицію на місто Гармарут. Також у нас є спостережний пункт Молнія, на який ми відправляємо декілька людей, і будемо чекати наступ з півночі, можливий. От, і обороняти будемо можливий схрон з стінгерами. Оце основна задача – захистити стінгери. А що з цього вийде, дивіться далі на відео. Приємного перегляду.
Что ты на связь не выходишь, блядь?
У мене таке відчуття, що вони відступають в глибину.
Я здесь.
Я бачу рух.
На вражескую, блядь.
На дорогу хто виїхав, блядь? А, то наша машина їде, да, чи що? На дорогі наша машина їде?
Да, походу, да. Вони відступили, я думаю, вони перейдуть на край посадки.
Подхожу ближе к посадке.
Сікутер, Сікутер, дивись.
Это наше.
Сікутер, ні, я інакше треба. Треба, щоб він справа пішов вгору.
По мне работают, по мне работают.
Что такое телефон?
Опа!
Це наш, ви дебіли.
Стрільба, стрільба, стрільба.
Ну ви кончі!
По своим, по своим, по своим, по своим.
Ви тупі просто, поголовно.
По своим, по
Land Rover свій, Land Rover свій.
своим. Ну дай, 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 в локал им скажи, в локал им.
Кто живой остался?
ССО.
Та що в локал, ну я його в 300 кинув.
Один. А що, водій живий чи ні?
Я не 300.
Лікуйте Фузуки.
Именно поэтому проводится идентификация целей перед стрельбой.
Я їм сказав.
Хлопці, а хто нас
Всім передав.
Потому что стреляют.
Що всім передало?
Допомагайте, лікуйте його, йомаю.
Живий, мотай, мотай.
Кулеметника за 300.
А в машині живий?
Нащо?
Не знаю, іди провір.
Ну, бо дебіли по своїм працюєте, тупі просто.
Нікуди?
Що?
Я еще
Кажу, перевірили якось?
А, кого перевірити? Він мертвий.
Ну. А БК, патрони, пушка.
Не забрав, забрав.
Секундер, Иван.
Медикаменти.
<laughs> Які ноги сложив, ти бачиш?
Так, нас
Тебе теж так само чи ні?
Так що ти розумів, я рядом з ним сидів.
<laughs> Це Friendly Fire, та? Як ні? То Friendly Fire по 42-й частоті там казали. Я тобі. Ну я на 42-й частоті сижу, там кричали: йо-йо-йо, це Friendly Fire, типу. По своїм не стріляйте, типу.
Я чи ні?
Ну, у мене труба теж є, не вистріляли.
Патрон на автомат потрібно, я заберу. Що там наші 300?
Да, до декого по респауну по спавну були радійки, типу радіанські. Наші в місті є, наші в місті є. Так.
Ребята,
Ответка летить, заховайся, заховайся. Живий, живий, живий. Кидаємо гранати, кидаємо дими, все кидаємо. Ответка летить, гранати кидають в ответ, гранати в ответ кидають. Майте на увазі. Дими відкидав, все, нема. Живий, живий.
Попробуйте там пройти якось.
Переплив річку.
Попробуйте там пройти.
Я з тобою, я з тобою, я з тобою, я з тобою, я з тобою.
Пробуйте, пробуйте пройти. Шивайте їх, давайте, щоб наші пацани могли пройти.
Щит, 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 щит.
Хто по мені стріляє, а свої по мені стріляють.
Давай зліва, давай з іншої сторони. Давай на счет три, давай на счет три, давай на счет три.
Живі, закиньте їх гранату.
Давай, раз, два, три. Сюди підійди сюди, підійди сюди, давай.
Заходьте, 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 заходьте. Да, друга двійка, друга двійка, Ромка це втік, друга Фокс, відновіть по мета. Да, Фокс мертві, хлопці. Да. Але мертві, не виходять, як мінімум.
Обережно з правої сторони, піскуні.
Я пробую піти до них, забрати їх це. Хоча ні, ладно, не буду.
Тут на территории, держи, держи вход, держи, держи.
Пробуйте піти тут, пробуйте.
Щит! Ух. Це було м'ясний штурм, до речі. Це було сильно, блін. Добили все ж таки. <laughs> Добили, добили. Ну я не знаю, я по кому, я походу по Сасі за сквоч стріляв. Він живий. Ну він і АФКшник, походу, був. Ну одного то забрали, 93-го. Спочатку попробували тут прорватися, але тут поняли, що тут потужно. Ну от через заборчик нормально запригнув. Я всі гранати порозкидував, на жаль. І в кінці вже не вистачило гранатки. Ну гранатками там закидуємо їх крепко, крепко. <laughs> Бам-бам. Не вистачило гранат, щоб закидати в штаб саме оцей. Ну, нефігово тут устроїли зарубу. Отакий мені подобається екшончик. Ну, непогано. Зараз сподіваюся, що наші. Ага, ЦСО трошечки відкисає. Саня і Ромка залишився. І на прикритті стояло двоє людей: Рігбі, Фокс Юа і Рігбі. Їх хтось зафоршмачив. Ну а так в атаці ще доволі багато ще людей, ще підтягуються, підтягуються.
Потихеньку заходять, заходять. Ну ми сюди, в принципі, зайшли непогано. Непогано. Ну, наприклад, я просто побачив, що отут всередину заходив хтось. Я думаю, блін, вже, знаєш, типа, не буду ризикувати. Хоча, диви, тут можна було заходити по факту. Як мінімум цього забрати, потім на другий поверх і на третій поверх. Ну, якось так. Це було непогано, це було цікаво, хоча б постріляв, як то кажуть. Ну тут, якщо продовжується, тому це вже я грав на Nine Group, тому у кого є бажання, приходьте на Nine Group.